Відзначити тих, хто щодня тут, у тилу, наближає Україну до довгоочікуваної перемоги. Саме з такою місією у залі міськвиконкому голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул зібрав понад сотню активних криворіжців. Серед запрошених містян і бойова медикиня Оксана Ільченко. З червня дві тисячі двадцять другого року дівчина пліч-опліч з побратимами та посестрами давала відсіч окупантам на передовій у складі окремого спеціального батальйону імені Івана Богуна.
То спочатку ми були в Херсонській області, м, участвували в штурмі село Іванівка. Потім нас перевели в Харківську область, після Харківської області були в Донецьке, Лиманське направлення. Разом з хлопцями на позиціях на нулі, разом з хлопцями на штурмах. Тобто я такий самий була солдат, як і вони. Тобто я виконувала роль теж солдата. Ну, якщо щось, щось траплялось, то я повинна була допомогти.
З нагоди вісімдесятої річниці визволення Кривого Рогу від нацистських загарбників близько сто п'ятдесяти криворіжцям таким самим відкритим серцем, як і пані Оксана, вручили подяки від Ради оборони та почесні грамоти від міськвиконкому. Останню відзнаку з рук Олександра Вілкула отримав Олександр Приходько. Чоловік двадцять п'ять років працює у комунальному підприємстві «Швидкісний трамвай». Нагадаємо, восьмого січня унаслідок масованої ракетної атаки на Кривий Ріг залізне полотно та контактна мережа цієї транспортної артерії міста були значно пошкоджені. Олександр каже, колектив підприємства робив усе, аби оперативно відновити роботу швидкісного трамваю для зручності містян.
Згуртованість була, як той казав, сто відсотків. Люди самостійно виходили і вдень, і вночі, згуртовано разом. Така подія, дай Бог, щоб була вперше і востаннє, але ж в найкоротші терміни було відновлено і контактна мережа, і зруйновані опори, все відновлено, і запущений ка пе «Швидкісний трамвай» був у роботі.
Під час урочистої церемонії нагородження голова Ради оборони Кривого Рогу відзначив волонтерів, ліквідаторів негоди, ракетного обстрілу, що трапилися зловісного восьмого січня, та представників об'єднань ветеранів. До слова, за мужність та відвагу шість криворіжців нагородили нагрудними знаками за заслуги перед містом.
Бабіна Тетяна Миколаївна, волонтер первинної організації ветеранів, волонтерську та благодійну діяльність, проявлений патріотизм, значний внесок у забезпечення. Лазуренка Олена Євгенівна, лікар-бактеріолог.
За словами Олександра Вілкула, саме криворіжці спільними зусиллями перетворили місто у справжню фортецю. Тим самим не тільки зупинили ворога на підступах до Інгульця, а ще відкинули російських загарбників з усього правого берега Херсонщини, що стало доказом: український народ, як і у далекому тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, зможе здолати навалу ворога.
Фронт було відсунуто спочатку на п'ять кілометрів, потім на тридцять кілометрів. І завдячуючи трьом там наступальним ударам нашої армії, героїчним ударам, Ми дійшли до Дудчан і вимусили, взявши під вогневий контроль ріку Дніпро, Дніпро, змусили росіян відступити на той бік берега. І зробило це само, саме угрупування військ Кривий Ріг. І безпекова ситуація в нас покращилась. Тому з початку двадцять третього року ми намагаємось робити все, щоб місто могло жити, ну, більш-менш нормально, як для воєнного часу життя.
Міська влада та Рада оборони Кривого Рогу не припиняє комплексно допомагати військовослужбовцям технікою, спецобладнанням та автівками. Зокрема, цивільні захисники, як от колективи комунальних підприємств, рятувальників, медиків, завжди тримають руку на пульсі та у будь-який момент готові оперативно надати криворіжцям допомогу у разі надзвичайних ситуацій, у тому числі підступних ворожих обстрілів. Ми сильні, коли ми разом. Антон Чекаль, Сергій Філоненко, Перший міський.